Ця історія трапилася у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому, одного грудневого дня у Горлівці. До такого собі пана Лисенка, який володів базою заготівлі пуху і шкіри, вривалося п'ятеро розлючених чоловіків. Місцеві бандити, двоє з них були одягнені у форму міліціонерів. Вони вимагали в Лисенка п'ятдесят тисяч рублів, фантастичну суму на той час. Чоловік божився, таких грошей немає. Непрохані гості йому не повірили і по-звірячому катували, аж поки бідолаха не помер. Зрештою, коштовності і гроші їм віддала ледь жива від шоку дружина. Нападники пішли. Можливо, підсміювалися, мовляв, а ми ж казали, що є. А сама жінка згодом втратила розум від пережитого. Це не сюжет кримінального серіалу, а суворі українські донбаські реалії кінця вісімдесятих, початку дев'яностих. І свого часу вони неабияк мене шокували. На початку двотисячних я часто знімав журналістські розслідування у тих краях і кілька разів готовий був сам прощатися з життям.
Мы дружим больше двадцати лет.
Про роль Ріната Ахметова щось можете сказати? В області культури. Наскільки це впливово людина?
В области футбола могу сказать, что это лучший э, клуб Украины. Ринат Ахметов, очевидно, имел возможности купить любой клуб. И не только в Содружестве независимых государств. А остался верен Донбассу и поднял донецкий «Шахтер».
Але давайте повернемося у вісімдесяті. Про чергову насильницьку смерть чергового цеховика могли б і не згадати, якби за кілька років міліція не затримала чоловіка, який зізнався, він був одним з нападників. Він детально розповів слідчим, як грабував і вбивав цеховиків на Донеччині. Здав слідчим усіх своїх спільників. Одне з цих імен відоме кожному українцю. Бо, за словами кримінальника, одним з тих, хто вірвався до помешкання Лисенка, був чоловік уже тоді широко відомий у певних колах Донеччини своїм запальним характером. Нині його пам'ятають як головного олігарха епохи Януковича. Уже здогадалися, про кого мова?
Мне хотелось бы сказать огромное спасибо молодому поколению.
Важко повірити, що доглянута, врівноважена людина на відео і той, проти кого свідчив затриманий кримінальник, це одна і та ж людина. Може, обмовили? Бо тоді, наприкінці вісімдесятих, доручення перевірити його причетність до звірячого злочину так і не було виконане. Затриманий кримінальник за дивним збігом обставин згодом відмовився від своїх свідчень, уже після того, як його етапували до Горлівського СІЗО. Ну а збожеволіла від страждань дружина цеховика Лисенка не могла нічого вдіяти. Зараз же історії вісімдесятих і дев'яностих видаються далеким-далеким минулим. Але ми все ж спробуємо це розказати, щоб не забути.
Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Сьогодні ми продовжуємо наш спецпроект про українських олігархів від князів Острозьких, Терещенків та Ханенків до Коломойського і Ахметова. Останній, до речі, єдиний олігарх, який, за оцінками видання Forbes, протягом років повномасштабного вторгнення Росії примножив свої статки. А ви пишіть в коментарях, про кого вам було б цікаво послухати у наступних випусках. Ще підписуйтеся на канали «Історія для дорослих», «Теорія змови» та «Парадокс Криштопи». Підтримуйте нас на Патреоні та донатами. А ще купуйте мої книжки. Також долучайтеся до збору для п'ятдесятого полку Національної гвардії України на обладнання для розвідки та коригування вогню з неба.
До вас звертаються військовослужбовці п'ятдесятого полку Національної гвардії України. Ми зараз знаходимося на Торецькому напрямку, де ворог активізував наступальні дії та здійснює тиск на піхоту. Тому ми просимо вас підтримати збір на обладнання для розвідки та коригування вогню з неба. Це допоможе зберегти життя наших побратимів. Малих донатів не буває. Дякуємо кожному, хто долучиться.
Отже, сьогодні у нас дуже доросла історія про велику політику, великий бізнес і не менший кримінал. А ще про вміння бути найкращим другом кожної влади, яке відкриває багато суперсил. Треба сказати, що читати про Ріната Ахметова і дев'яності роки на Донеччині – це суміш трилера, детективу і фільму жахів. Нині про минуле найбагатшої людини в Україні практично не говорять. Хоча б тому, що у дві тисячі восьмому Рінат Ахметов у лондонському суді виграв справу про наклеп проти видання «Обозріватель» та журналістки Тетяни Чорновол. Зокрема, Ахметов попросив визнати неправдиву інформацію, викладену у циклі статей журналістки про дитинство та бурхливу молодість Ахметова. Захищатися в одному з найдорожчих судів, та ще й не маючи візи, редакція тоді не могла. Тому й програла. Ще й залишилася винна купу грошей Ахметову. Поширений трюк українських політиків і бізнесменів, які не хотіли, щоб кляті журналісти витягали на світ Божий скелети з їхніх шаф. Тож ми нікого ні в чому не звинувачуємо, а так збираємо міські легенди. Адже ім'я Ріната Ахметова оповите міфами і плітками. Ніхто не зможе точно сказати, де в численних історіях про Ахметова починається правда і закінчується вигадка. Тим більше, є люди, які характеризують Ріната Леонідовича з найкращого боку.
Это был шахматист, который мог просчитывать наперед там пять, шесть, десять шагов.
Рінат Леонідович завжди був людиною непублічною. Як згадував той таки Сергій Тарута, був п'ятирічний період, коли він не покидав території своєї резиденції. Щоправда, про причини він намагався говорити оптічно.
Ну, тогда шла большая война, и вот там было много желающих убрать независимость области. Вот потому что пять лет не выходил, нет, не, не выходил за периметр территории пять лет.
Не выходил из дома прямо.
Маєте інші версії? Пишіть у коментарях. А ми поки поговоримо про технології. Neoversity запустила першу в Україні ей ай-магістратуру, схвалену Мінцифрою, а її диплом визнається в Європі, США та Канаді. Тут викладають не викладачі-теоретики, а справжні практики, що працюють у відомих компаніях, таких як Нетфлікс чи Мета. У Neoversity є три спеціалізації для тих, хто розглядає класичне ай ті, хто хоче вивчати кібербезпеку, та для тих, хто планує бути ей ай-розробником. Навчання сучасне, онлайн, і його можна поєднувати з роботою. А ще кожен може отримати грант, що покриває вартість навчання. Треба лише перейти за посиланням в описі, заповнити анкету і чекати на результати. Або ж відсканувати ку ар-код на екрані. Магістратура міжнародного рівня тепер доступна кожному, а навчання вже проходять більше двохсот українців. Тож, на що чекаєш ти? А ми повертаємося до Ахметова. Всі завжди чудово розуміли міру впливу цієї людини на політичні процеси в Україні. Майбутня найбагатша людина України Рінат Леонідович Ахметов народився в Донецьку, в родині шахтаря з Татарстану у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому. Аж у дві тисячі першому закінчив Донецький національний університет за спеціальністю маркетинг. Кваліфікація – економіст. Бо ж який пристойний бізнесмен із політичними амбіціями без вищої освіти? Ось як Рінат Леонідович сам розповідає про свою родину. Моє дитинство пройшло у Куйбишевському районі, у шахтарському поселенні, де розташовані шахти Жовтнева та Панфілівська. Шахтарями були і мій батько, і мій брат. Більше десяти років віддав мій батько нелегкій шахтарській праці. Він ще до армії чотири роки пропрацював на шахті Панфіловська, а потім, після повернення, на шахті Жовтнева. Тут же, на Жовтневій, заробив десять років підземного стажу і мій рідний брат. Як і більшість українських мільярдерів, Ахметов чітко не пояснював, коли і як заробив стартовий капітал і перший мільйон. У своїх інтерв'ю Ахметов каже, що зміг розбагатіти, пішовши на багато підприємницьких ризиків у перші роки після розпаду Радянського Союзу. Що ж, життя на малій батьківщині Ріната Ахметова у дев'яностих дійсно було справою доволі ризикованою. Але в нього був хороший наставник – Ахать Брагін. Це був знаний донецький підприємець і За даними правоохоронних органів, впливовий кримінальний авторитет.
Ахать Брагін, більше відомий у певних колах як Алік Грек. Спочатку він був картярем, рубав м'ясо на базарі мікрорайону Октябрьської. Фінал кар'єри – генеральний директор фірми «Люкс» і президент футбольного клубу «Шахтар Донецьк». В свиті Ахатя Брагіна завжди помічають Ріната Ахметова, односельця та вправного майстра картярської гри.
Пліткують, що рівних у картярстві юному Рінату Леонідовичу просто не було. Як стверджує Тетяна Чорновол, у матеріалі, через який Ахметов позивався до неї в Лондоні, Брагін помітив його таланти, коли застрелили його товариша картяра Утьонка. Рінат Леонідович начебто вразив Брагіна на кастингу і так зміг доєднатися до його команди. Ще пліткують, тільки пліткують, що Брагін і Ахметов були далекими родичами, а родинні зв'язки у їхній спільноті важили дуже багато. Ось вони у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому разом проводжають в останню путь донецького авторитета Януша Кранца. І просто танцюють поруч на спільній вечірці. Досі залишаються загадкою усі аспекти життя і бізнесу, що могли їх об'єднувати. А всі, хто могли б про це розповісти, або воліють тримати язика за зубами, або вже давно у кращому світі. У будь-якому разі, дружба молодого Ріната Ахметова і вже не зовсім юного Ахатя Брагіна обривається п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року на стадіоні «Шахтар» в Донецьку. За кілька хвилин після початку матчу чемпіонату України «Шахтар» Таврія Сімферополь. Лунає вибух, яким розкидає рештки Брагіна і супроводжуючих у радіусі сто метрів. Від Ахатя Брагіна залишилася відірвана рука з годинником «Ролекс» і запальничка.
Дружбу Ріната Ахметова та Ахатя Брагіна зруйнував вибух п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Брагін гине.
За дуже дивним збігом обставин на матч не прийшов ніхто з облдержадміністрації. А Рінат Леонідович Ахметов запізнився на улюблену гру, чого ні раніше, ні пізніше майже не траплялося, і таким чином залишився живим. Диво та й годі. А ви вірите в такі дива? Діліться в коментарях, чи вам аж так щастило в житті? Відповідальність за вибух на стадіоні «Шахтар» слідство зрештою поклало на організовану злочинну групу Євгена Кушніра, ще одного відомого в ті часи авторитета. Більшість членів його угрупування зникли безвісти або були вбиті під час кримінальних розборок до кінця дев'яносто восьмого року. До суду притягнули лише двох. Це організатор убивства Вадим Болоцьких і колишній майор міліції В'ячеслав Синенко. Болоцьких, зрештою, зізнався у причетності до вбивства і Ахатя Брагіна, і Євгена Щербаня. Такого пам'ятаєте?
Але запевнив, що замовника <laughs> не існує. Мовляв, усе це його власна ініціатива, щоб врятувати українців від впливу багатіїв. Такий собі войовничий пролетар. Ви вірите? Інший обвинувачений Синенко під час суду стверджував, що справу проти нього сфальсифікували. Мовляв, донецька міліція співпрацювала з місцевим криміналітетом, про що він повідомляв журналісту Ігорю Олександрову. Правда це чи ні, ми не дізнаємося, бо Олександрова вбили у дві тисячі першому, жорстоко побили бейсбольними битами. На цьому ставимо на паузу екскурс у бандитські розборки дев'яностих і повертаємося до нашого головного героя. <laughs> Перший запис у трудовій книжці Ахметова датується дев'яносто п'ятим роком. Місце роботи Дон Горбанк, посада керівник. Офіційно десяток років після школи, як бачимо, просто випадають. Ні тобі армії, взагалі нічого. Але вже за рік у дев'яносто шостому під його керівництво переходить футбольний клуб «Шахтар». Так Рінат Ахметов стає відомим широкому загалу. Тим часом один за одним гинуть члени угрупування Брагіна і згадуваного вже Кушніра.
Ось це так поворот!
Вибух на Донецькому стадіоні – стартова точка для сходження Ріната Ахметова у знайомій нам іпостасі. Вже за рік він очолить клуб і почне вибудовувати вертикально інтегровану бізнес-імперію на вугіллі, сталі, енергетиці і медіа. І починає будувати собі позитивний імідж спокійного і виваженого бізнесмена, який працює в білу, фанатіє від футболу, жертвує солідні гроші на благодійність і любить Україну.
Украина в опасности, мы будем делать все для того, чтобы ее защитить.
Отже, у двотисячному році Рінат Ахметов засновує компанію ес ка ем System Capital Management. До дві тисячі третього під контроль ес ка ем перейшли Авдіївський коксохім, Азовсталь, Харцизький трубний, Єнакіївський металургійний та інші, інші і інші промислові активи. В історії групи цей час називають періодом придбання. А кримінальні історії поступаються місцем тонким домовленостям та політичним інтригам. Тут постає цікаве питання: чи вірите ви в карму? Чи прилетить найбагатшій людині бумеранг? Як гадаєте? Під час президентської кампанії дві тисячі четвертого Ахметов відкрито підтримував провладного кандидата, теж донецького прем'єр-міністра України Віктора Януковича, з яким мав давні ділові і дружні стосунки.
В самые трудные минуты в моей жизни Вы всегда были рядом со мной.
Після перемоги Віктора Ющенка багатьом здалося, що бізнес-імперія Ахметова на межі колапсу. Невже той самий бумеранг? Найпомітнішим ударом восени дві тисячі п'ятого стала реприватизація Криворіжсталі, якою він володів разом з Пінчуком, яку отримав напередодні виборів. Це була велика, але єдина для Ахметова матеріальна втрата після помаранчевої революції. А от нервів помаранчева команда йому добряче попсувала. Так, влітку дві тисячі п'ятого правоохоронці висловили підозри щодо можливої причетності Ахметова до кримінальних розборок вісімнадцятирічної давнини та кількох економічних злочинів. Бізнесмен отримав запрошення на співбесіди для надання свідчень. А згодом, коли він не прийшов, відбулися обшуки в його резиденції – готелі «Люкс», розбудованому просто в ботанічному саду. Видовище було, звичайно, епічне. Співробітники прокуратури прибули на бронетранспортері. Але історія на загал завершилася великим пшиком. Після взаємного обміну звинуваченнями між владою, опозицією і великим бізнесом Рінат Леонідович трохи перечекав політичну негоду у спокійному Монако і після повернення за кілька місяців пристрасті вщухли. А великий бізнесмен вирішив особисто податися у велику політику. Так Ахметов став одним із головних спонсорів партії регіонів. І навесні дві тисячі шостого, а потім і дві тисячі сьомого під номером сьомим у її виборчому списку пройшов до Верховної Ради. На депутатській каденції він не відзначився ні яскравими виступами, ні законодавчими ініціативами, ні систематичним відвідуванням пленарних засідань. Швидше навпаки, Рінат Ахметов – рекордсмен з пропущених засідань парламенту. За чотири з половиною роки роботи він пройшов письмову реєстрацію лише один раз, тобто пропустив п'ятсот двадцять дев'ять з п'ятсот тридцяти сесійних засідань. Офіційна причина відсутності Ахметова позначена як невідома. Але голосувати йому, тобто його картці, це жодного разу не заважало. Карткою відсутнього у сесійній залі Ахметова його колеги по фракції голосували за практично усі запропоновані партією регіонів законопроекти, в тому числі і за такі резонансні, як мовний закон Ківалова-Колісніченка. А потім стався Євромайдан і російське вторгнення. Віктор Янукович і партія регіонів, в яких Ахметов вкладав мільйони доларів протягом десяти років, наче розчинилися. Зізнайтеся, а що ви тоді думали про майбутнє донецького олігарха? Нарешті його наздогнала чи то карма, чи доля.
Всегда говорят, санкции, санкции, санкции. Для меня самая большая санкция – это тогда, когда я не смогу ходить по этой родине, по своей, по донецкой земле. И не смогу вместе с вами дышать этим воздухом.
Спроба Ахметова вбити двох зайців, закликати офіційну владу Києва та підтримуваних Росією сепаратистів до діалогу дорого йому коштувала. Його не підтримали ні в Києві, ні в Донецьку.
Навіть один із топ-менеджерів Ес Ка Ем на умовах анонімності говорив журналістам: якби Ахметов зробив вибір на користь Києва, все могло би бути геть-геть інакше.
Почему другие олигархи отказались от предложения стать губернаторами областей? Ну, Ахметов почему отказался, на ваш взгляд?
Ну, не знаю, может, это противоречит его философии, жизненной позиции. Скорее всего.
А если бы он стал губернатором Донецкой области, отстоял бы?
Все было, ну, конечно, все было бы в порядке, двести процентов.
Вы уверены в этом? На ваш взгляд, он жалеет сейчас, что не стал губернатором?
Наверное. Наверное, в глубине души, да. Ну, что не может на стадионе «Шахтер» играть, Лигу чемпионов принимать. Только, только по этой причине он жалеет, я думаю.
Вы с ним говорили?
Не, я думаю, он искренне рассчитывал, что все рассосется.
Само собой.
Ну, как-то, да, как в две тысячи пятом рассосалось.
Наймогутніша людина регіону у цій шаховій партії серйозно прорахувалася і обмежилася гудком.
Опівдні заводи і фабрики знову ввімкнули сирени, протестуючи проти тероризму та зброї.
За трохи більше, ніж рік, статки Ахметова тоді зменшилися майже вдвічі. Підприємства його бізнес-імперії у тоді ще зоні АТО регулярно потрапляли під обстріли, деякі з них припинили свою роботу. Ще одна втрата, яку важко переоцінити, лежала у царині іміджевій. Довгий час Ахметов залучав найкращих піарників та не шкодував грошей на репутаційні проекти. Все це, зрештою, допомогло йому вибудувати імідж поважного бізнесмена, заможного філантропа і господаря Донбасу. Аж раптом господар не зміг захистити свою територію. Здавалося, донецький олігарх мав би зрозуміти свою помилку, але натомість він вирішив посваритися з київською владою за ціни на вугілля. І коли їх відмовилися підвищувати, почав виводити на вулиці шахтарів. Це був так званий план «Крепость». Грубо кажучи, похитати політичну ситуацію, щоб отримати економічні вигоди. Його справжність у ДТЕК енергетичному монополісті, звісно ж, заперечували.
Та то не наші єноти.
Змінити владу через шахтарські протести – це ми вже проходили у тисяча дев'ятсот дев'яностих. Тоді шахтарями для цього користувався Юхим Звягільський. Економічна криза вкупі з протестами призвела до дострокових президентських і парламентських виборів, на яких, до речі, переміг Леонід Кучма, якого охрестили батьком українського олігархату.
Це ж було вже.
Хто знав, можливо, Рінат Леонідович пригадав тоді дві тисячі п'ятий рік, коли його резиденцію штурмували прокурори на бе те ерах. Але, здається, він вирішив, що з вищою владою, хоч би якою вона була, треба домовлятися. І так почав потроху відновлювати свої економічні позиції та політичні впливи. Одне залишалося незмінним. Попри мільярдні втрати, Ахметов був переконаний, що досягти миру на Донбасі можна лише шляхом перемовин. Для цього він радив робити усе можливе та неможливе і сідати за стіл переговорів хоч з чортом лисим. Домовитися посередині, так би мовити.
Хоть с чертом лысым готов договориться, лишь бы не умирал ни один человек.
Після двадцять четвертого лютого думка мільярдера змінилася кардинально. Путін став воєнним злочинцем, а Росія – країною-агресором. Таке визнання коштувало йому мільярди доларів збитків і втрати обох металургійних комбінатів в Маріуполі. Ну все, після такого йому вже не відновитися. Думали про таке? Зізнайтеся. Здавалося б, карма нарешті знайшла свого героя. Людина, яка не зупинила росіян вчасно і все життя прокладала собі дорогу, м'яко кажучи, не завжди цивілізованими методами, нарешті отримує по заслугах. Ну, чи принаймні суттєво недоотримує грошей.
Ніт.
Ну ніт, так ніт. Журнал Forbes опублікував цікавий рейтинг, як за час Великої війни змінилися статки українських мільярдерів. Ви не повірите. Хоча чому? Ще як повірите. Найбагатшим українцем є власник ДТЕК та Метінвесту Рінат Леонідович Ахметов. Його статки Forbes оцінює в сім цілих дев'ять десятих мільярда доларів. Це більше, ніж перед початком повномасштабної війни. Перед повномасштабкою статки Ахметова оцінювали в сім цілих шість десятих мільярда, а вже після її початку в чотири і два мільярда. Про те, що на ці статки ми всі потрошку скидаємося, щомісяця сплачуючи немалі рахунки за електроенергію, краще розкажуть профільні економічні ютуб-канали. У контексті ж історичному хочеться пригадати одне з інтерв'ю Ріната Леонідовича, де він пояснював, як працював в кінці вісімдесятих на початку дев'яностих. Мовляв, учився працювати, переймав досвід, дивився, як інші працюють. Що то за досвід, які такі інші, він не уточнював. Але, вочевидь, вчився таки непогано, адже став єдиним з вітчизняних мільярдерів, чиї статки за час повномасштабного вторгнення зросли, та ще й удвічі. Що ж сказати, талант. Його бізнес-імперія десятиліттями формувалася та функціонувала на перетині політики, енергетики, металургії і фінансів. Добрий друг кожної влади, чиє монопольне становище не те, щоб колись напружувало антимонопольний комітет. Законослухняний громадянин, якого дуже швидко залишали у спокої правоохоронні органи, навіть якщо раптом і виникали якісь непорозуміння. Олігарх, який вчасно зорієнтувався і зумів не підпасти під дію закону про деолігархізацію. Великий платник податків і донатор на сили оборони.
Улюбленець долі, чи не так? Чи міг він сам уявити у буремні дев'яності, коли танцював на вечірці поруч з покійним Брагіним, що опиниться там, де зараз, що матиме одну з найдорожчих нерухомостей Лондона, що матиме маєтки, житиме безпечно і збудує такий позитивний імідж? Як гадаєте, яке майбутнє чекає далі на цього неймовірно фартового чоловіка? Пишіть свої версії у коментарях. І пам'ятайте, незнання історії не звільняє від відповідальності. Слава Україні!